Пане Вікторе, стосовно готовності росіян, як би це не було абсурдно чи ні, але Росія не приховує, що Крим з чотирнадцятого і раніше – це така військова база. Тобто там багато техніки, там озброєння, там військові, там все те, що вони готові перенаправити в будь-яку частину України зараз, як вони коментують, і так далі. Як ви вважаєте, як росіяни сприймають, наприклад, слова Данілова, наших військових про те, що ми будемо звільняти військовим шляхом чи не військовим шляхом? Чи можна говорити, що вони мають собі в голові якісь елементи, плани підготовки до того, що Україна може йти звільняти цю так звану територію військову, російську, на їхню точку зору?
Тут треба розділяти цивільні чи військові.
Військові.
Військові все розуміють, але військові вчилися в, в академіях і військових училищах, де е, в книжках можна було прочитати, що Крим тільки за останні сто років було чотири рази взято.
Так.
І все. І вони це тут дуже добре пам'ятають, як би вони там погано чи добре вчилися.
І будуть ще більше стягувати техніки?
Та що толку в техніці?
Толку немає.
Нема логістики, розумієте, це півострів.
Так.
А знищення чи знищення моста, він просто, ну, він не забезпечить тої маси військ і буде і закінчиться так, як закінчувалося у всіх військах. Єдина армія, яка більш-менш цивілізована звідтам вийшла, це була німецька армія і румунська, бо вони розуміли, готувалися, і, і вони так більш-менш з честю відійшли на кораблях. А що відбувалося, не знаю, там з виходом Врангеля, та, там, чи, чи як радянські війська тікали і там топилися по сто п'ятдесят тисяч, що в Керчі, що в Севастополі. Ну це просто жах. Це, це пастка, це, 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 це пастка, як би його не укріпляли, це просто звичайна пастка. Пастка для військових. А уявіть собі військового, який розуміє, що у нього там за спиною його родина. Та? Вони ж потягнули туди не просто військових, а ще й з, з родинами, не знаю, там, з тьощі.
Добре, а про цивільних? <laughs> Що ще?
А з цивільними там досить цікава ситуація, розумієте, тому що е, до них вже зараз доводять наші е, е, інформаційні е, е, ну, спеціальні операції, так, будемо інформаційні.
Угу.
Вони доводять е, дуже просту інформацію. Ви всі будете виселені. Хочете ви цього чи не хочете. Щоб ви розуміли, що в чотирнадцятому році були люди, які не, не приховували, що вони приїхали в Крим, тому що вони розуміють, що це колись, колишня територія України, що вона все одно буде українська, а Україна буде в НАТО і в Є С, і вони таким чином спокійно собі стануть членами, ну, там, там, громадянами Є С.
Угу.
Вони не розуміли наслідків. А е, десь там від вісімсот до півтора мільйона чоловік цивільних, там умовно цивільних, це ті, яким треба просто готуватися зараз на виїзд. Ну, я так розумію. Це раз. А по-друге, дуже цікава ситуація. Є громадяни України, громадяни України ще до чотирнадцятого року. Це військові пенсіонери Ем Ве Де, не знаю, там, спецслужб, Військові, які відповідно до законодавства України і Росії отримали пенсію у нас на території України, хоча вони в Україні ні разу не служили. Так я от підозрюю, що ці громадяни України залишаться без пенсії, тому що ми пенсію військовим пенсіонерам колишнім точно не будемо платити. І це все в комплексі говорить про те, що значна кількість людей опиниться перед вибором. Або вони будуть без прав, ну, точно будуть просто депортовані, або вони змушені зараз вже шукати можливість виїхати звідти.
Угу.